Сьогодні ми присвячуємо себе схудненню. Багато людей страждають від наслідків надмірної маси тіла. Високий кров'яний тиск, цукровий діабет двох типу, проблеми з суглобами і рак – це серед захворювань, які можуть виникнути через збільшення ваги. Схуднути можна двома способами. Перше, ми їмо, як і раніше, але споживаємо більше калорій, тому що більше рухаємося. Якщо ви щодня проходите 6 додаткових кілометрів, ви можете скинути півкілограма на тиждень. Це непогано. Інший спосіб – економимо на їжі. Важливо не тільки кількість, але й те, яку їжу ми їмо. Сирі або приготовані на пару овочі майже не містять калорій. Наприклад, 1 кілограм огірків містить менше 100 кілокалорій. 12 грамів вершкового масла мають рівно стільки ж калорій, як і 80 грамів нежирної шинки. Вибір правильної їжі має велике значення. Йогурт має менше калорій, ніж така ж кількість вершків. В основному вам слід скоротити споживання жиру та цукру більше, ніж білка. Те ж саме стосується і напоїв. Пиво, молоко, фруктовий сік або лимонади з цукром містять від 100 до 130 кілокалорій на чверть літра. Чай без цукру, вода та лимонний сік не містять калорій. За допомогою напоїв також можна значно схуднути. Поєднання обох стратегій є оптимальним. Тренуйтеся більше і споживайте трохи менше калорій. Важливо звернути увагу на піраміду поживних речовин. Білки, вуглеводи і жири слід продовжувати вживати в необхідному обсязі. Вітаміни, мінерали та мікроелементи також не повинні бути відсутніми. Зниження ваги повинно відбуватися обережно. Краще втрачати лише 1-2 кілограми на місяць. Якщо ви худнете надто швидко, ви ризикуєте скоро його знову набрати. Це засмучує. Якщо ви хочете стійко схуднути, вам потрібно трохи більше часу.